Ну а мені знадобиться морозиво. Покладемо кілька кульок у воду. Далі візьмемо полуницю та видавимо з неї джем. Перемішаємо. Бабуся, ви що встигли зробити?
Зараз, зараз. Мені потрібний молоток, щоб розбити все печиво в крихту. Чудово! Ось так. Потім пересипаємо крихту в банку. Дістаємо медові соти, з котрих треба видавити весь мед.
Давайте я вам допоможу. У мене сили точно більше буде.
Ой, чудово! Шеф, ви такий сильний. Велике дякую.
А це ще що? Звідки тут стільки бджіл?
Ну, добре, шеф сильний, він розбереться. Ну, а я перекладу пляшку у холодильник, щоб все застигло. Бджоли ще тут?
Не хвилюйтесь, бабуся, вже відлітають. Ну що, а мені залишилось прикрасити мою страву ківі та підняти форму.